Ніякого попередження, ніякого особливого шуму, лише 19 років і голка в руці, і ця єврейська дівчина вже зруйнувала плани цілої танкової дивізії, а в її селі про це ще ніхто не здогадувався. На кухні кипіла вода, як і щодня. Вчорашній хліб, черствий, але достатній, лежав на столі. Підвісна лампа ледь гойдалася від протягу, що просочувався крізь погано зачинене вікно. Зовні село дихало повільно, з тією виученою тишею, яку людина засвоює, коли розуміє, що кожне слово може потрапити не в ті вуха. Це був ще один звичайний ранок, принаймні так думали всі. Годинник, той самий, що відміряв народження, весілля й похорони, цокав далі, не підозрюючи, що цей день уже не належить тим, хто в ньому живе, а чоловікам у чужих мундирах, у важких чоботях із наказами, які ніхто не наважувався вимовити вголос. Хата була маленька, з дерева, змученого довгими зимами і давнім голодом. В одній із кімнат Ревека тремтячими руками поправляла спідницю, не від безпосереднього страху, а від холоду і від втоми, яка давно стала частиною її тіла. Їй було 19, але очі старші за руки матері. Вона навчилася шити раніше, ніж читати, водила голкою по зношених тканинах, прислухаючись крізь стіну до розмов, що різко обривалися, щойно хтось вимовляв слово «німець». У іншій кімнаті мати акуратно складала одяг, ніби порядок ще щось важив у житті, де їм уже майже нічого по-справжньому не належало. Батько сидів біля вікна і докурив останню сигарету з пачки, затягуючись повільно, ніби міг таким чином розтягнути й час до наступного наказу. Окупація прийшла не громом, а довгою тінню, яка поступово накрила кожен куточок села. Спочатку були лише чутки: поїзди, повні людей без багажу, імена, стерті з реєстрів, крамниці, забиті дошками ззовні. Потім з'явилися списки, списки людей, речей, хат, списки, хто мусить з'явитися, а хто може залишитися, списки, хто має право тут жити, а хто лише терпиться. Зрештою, ніхто вже не питав, чому. Слухалися, опускали очі, приймали пояснення, що все тимчасове, слово, яке солдати повторювали тоном, з якого ніколи не було зрозуміло, чи йдеться про дні, місяці, чи щось зовсім протилежне. У селі німецька присутність відчувалася як постійна гарячка. Не завжди видима, але завжди відчутна. Патрулі проходили без поспіху, перевіряли двері, рахували курей, записували прізвища. Один лейтенант із дитячим обличчям, якого боялися більше, ніж ветеранів. Холодна посмішка, завжди начищені чоботи, погляд, який ніби вимірював не лише простір, а й цінність життя в ньому. Селяни навчилися не надто пильно дивитися на військові машини, що часом з'являлися в селі, не звертати уваги на колони на головній дорозі, але ніхто не міг ігнорувати низьке гудіння танкового мотора, від якого тремтіли шибки, і разом з ними нерви всіх. Ревека жила з батьками і бабусею в хаті в кінці дороги, де грязюка ставала ще густішою, а гості бували рідко. Її життя й до окупації було простим – шити, допомагати по кухні, носити воду з криниці, ходити до школи, поки дозволяли. Потім світ звузився ще більше.
Плакати на сільській площі говорили ясно. Євреям заборонено ходити певними дорогами, купувати в певних крамницях, вимовляти певні слова. Сусіди почали вітатися коротшим кивком, очима, які вже не наважувалися зустрітися з її поглядом. Нормальність розпадалася по швах, і ніхто не міг точно сказати, коли саме це почалося. Страх не прийшов раптово, він осідав повільно, як пил, що просочується крізь щілини і уже не виходить. Того ранку батько кинув недопалену сигарету, коли почув звук мотора, що зупинився перед хатою. Це не був сільський віз, не велосипед із дровами, це був найважчий, найповільніший звук – військова вантажівка. Вона проїжджала й раніше, але вперше зупинилася саме перед їхніми воротами. Мати, яка щойно вкладала білизну в шафу, застигла з сорочкою в руках. Бабуся, сидячи біля печі, міцніше стиснула вервицю, хоча давно вже сумнівалася, чи хтось її чує. Три сухі розмірені стуки в двері не залишали місця для вагань. Батько підвівся, машинально пригладив піджак і пішов відчиняти. Ніхто нічого не сказав. Ніби слова могли все тільки погіршити, коли ситуацію вже визначила сама присутність німецької вантажівки перед хатою. Коли він відчинив, там стояли двоє солдатів і один унтер-офіцер із теку під пахвою. Це був саме такий візит. Не хаотичний наліт, не випадкова облава, а щось упорядковане, зафіксоване, санкціоноване. Унтер-офіцер не підвищив голосу, назвав їхні прізвища, звірив зі списком і вручив папір. Це був наказ, короткий, холодний, канцелярський. Їм належало з'явитися того ж дня після обіду в приміщенні сільради на ретельну реєстрацію та перевірку документів. Тон передбачав рутину, формальності, верифікацію, нічого нібито незвичайного в умовах окупації. Але внизу стояла фраза, яка заперечувала всю цю ввічливість. Явка обов'язкова, неявка буде розцінена як непокора. Ніхто в селі не обманювався щодо того, що означає непокора, коли поряд стоїть орел зі свастикою. Побачивши вираз обличчя батька, унтер-офіцер додав із люб'язністю, від якої морозило сильніше, ніж ранковий холод, що це лише тимчасово, лише кілька годин. Перевірка для вашої ж безпеки. Ця фраза повторювалася останні місяці так часто, що стала частиною пейзажу. Для вашої безпеки, для порядку, для стабільності. Відполіровані слова, що заглушали відлуння того, про що не говорили. У цю мить хтось із ясною чи шаленою головою міг би зрозуміти, що жоден наказ не буває невинним і жодна перевірка не закінчується там, де обіцяють. Але в цій хаті, як і в багатьох інших, залишилося лише мовчазне кивання. Коли двері зачинилися, папір залишився лежати на столі, як нова пляма, яку ніхто не знав, як відтерти. Мати дивилася на нього здалеку, ніби то була отрута. Бабуся бурмотіла щось про серце, про вік, про те, як важко їй буде дійти до сільради. Батько мовчав. Він знав, що протестувати чи благати марно, знає, що відмова – не варіант, а слухняність дає лише трохи часу. Слухняність нікого не захищала, але непокора знищувала миттєво. Ревека вийшла зі своєї кімнати, все ще тримаючи голку між пальцями. Вона саме латала одну зі своїх небагатьох блузок, укріплювала підшитий край, який уже загрожував розійтися.
Побачила папір, побачила обличчя батьків, побачила вантажівку за вікном, не запитала, що сталося. У ті часи таких питань уже не ставили. Просто стояла, міцно стискаючи голку між вказівним і великим пальцями, ніби цей маленький інструмент міг послужити чомусь більшому, ніж латання зношених тканин. Вона ще не знала, але ця голка вже зіграла свою роль у ланцюгу рішень, який неможливо було зупинити, і якщо ти зараз підеш, то ніколи не дізнаєшся, як голка в руках 19-річної дівчини стала тією крихітною тріщиною, що змінила хід цілої танкової дивізії. Рутина начебто тривала до обіду. Мати доварила рідкий суп, який розтягували на цілий день. Бабуся намагалася їсти, але кожна ложка віддавала прощанням. Батько ненадовго вийшов на подвір'я, удаючи, що перевіряє дрова. Насправді він хотів просто подихати подалі від поглядів родини, перш ніж зачинитися в місці, де навіть повітря йому більше не належатиме. Ревека повернулася до роботи, але голка вже не слухалася, як раніше, руки помилялися, нитка плуталася, стібки виходили кривими, тканина лежала в її руках, але думки вже були в сільраді, в коридорах, в очах людей, які ставили питання, не бажаючи чути відповіді. Вже кілька тижнів, а може місяців, Ревека помічала дещо на мундирах солдатів, що проходили повз село. Це були не просто плями бруду чи звичайний знос. Там були погано зроблені латки, поспішні шви, нашиті шматки поверх погано пришитих нашивок. Мундири екіпажів бронетехніки демонстрували дивне прискорене зношування. Вона знала тканини, знала їх на дотик, їхню міцність, їхню поведінку. У сільській швейній майстерні, поки її не заборонили, вона тримала в руках цілі сувої міцної матерії і надійної нитки. Але те, що носили солдати, не завжди було в доброму стані. У війні, де все рахувалося і мірялося, навіть тканини могли стати слабким місцем. Одного разу, несучи замовлення через село, вона побачила те, що не забуде ніколи. Вантажівка стояла. Тиха суперечка між офіцером і унтер-офіцером. Офіцерська шинель висіла ззаду машини, внутрішній шов був розпорений. Шматок підкладки розійшовся, оголюючи грубу, нашвидкоруч зроблену латочку. Ніхто не звернув уваги на єврейську дівчину з посилкою під пахвою, ніхто не подумав, що очі, звичні оглядати тканини, помітять те, що іншим здавалося несуттєвим. Того дня в її голові почала формуватися думка. Спочатку маленька, потім дедалі наполегливіша, думка, якій потрібна була лише голка, нитка й терпіння. Думка самогубна, але більше схожа на тиху відповідь, ніж на героїчний план. Час між тим днем і ранком із вантажівкою перед хатою був заповнений крихітними рішеннями. Без гучних промов, без змов у підвалах із картами, лише дрібні жести, які самі по собі не здавалися небезпечними. Нитка в іншому місці, стежок слабший, ніж слід. Посилення пропущене саме там, де тканина несе найбільше навантаження. Ніхто б не запідозрив молоду швачку, яку змушували лагодити те, що ламали солдати. Ніхто б не повірив, що кожен рух її руки може стати актом саботажу. Хто б подумав, Що доля танкової колони залежить від позірної покірності єврейської дівчини, яка мовчки приймала кожен наказ? Але німецька система, ця бездушна машина, що перетворювала села на ряди, ряди на списки, а списки на цифри, не терпіла порожнеч неконтрольованих зон. Тому той папір на столі був не просто формальністю, це була ревізія, корекція, тонке підгоняння конструкції, що не допускала навіть найменшого відхилення. Для тих, хто підписав наказ, Ревека і її родина були лише черговою сім'єю, яку треба зареєструвати, класифікувати, позначити, але під цим холодним аркушем лежала інша правда. Хтось десь почав підозрювати. А в тому світі підозра ніколи не означала найгірше, як перший крок. Інколи перший крок здавався майже розумним, лише здавався. Післяобідній час опустився на село сірим і бурим. Сусіди, які все бачили, не дивлячись, повільно зачиняли двері і вікна. Ніхто не запитав родину, чи не потрібно їм чогось. У такі часи навіть співчуття могло бути витлумачене як співучасть. Ревека вдягнула свій найтепліший плащ, зав'язала хустку на волосся і майже автоматично поклала голку в маленьку швейну коробочку, яку завжди носила з собою. Ця голка була її інструментом, єдиним способом хоч якось допомогти хаті. Вона ще не знала, що те, що настане, це те, про що майже ніхто не розповідав, що багато хто вважав кінцем, хоча насправді це був лише початок найстрашнішого. Вони йшли до сільради повільно, в мовчазному потоці інших сімей, які отримали той самий папір. Знайомі обличчя, погляди, що ковзали повз, не затримуючись. Хтось ніс маленькі валізки, хтось лише документи. Будівля, де колись вирішували земельні суперечки і укладали шлюби, тепер була заповнена мундирами, зброєю, новими символами. Біля входу солдат перевіряв папери і спрямовував кожну групу до різних кімнат. Існував якийсь порядок, якого ніхто не розумів, але всі виконували. Усередині пахло чорнилом, папером і страхом, ряди стільців, столи з чужими чиновниками, шафи з папками, позначеними номерами і літерами. Без криків, без ударів. Це й було найстрашніше – спокій. Зловживання владою тут мало форму печаток, підписів, акуратно складених документів. Ревеку й родину привели до маленької кімнати, де інший унтер-офіцер у круглих окулярах із втомленим обличчям почав ставити питання. Прізвище, дата народження, професія, віросповідання, історія проживання. Усе записувалося, копіювалося, класифікувалося. Це було схоже на бюрократичний розтин їхніх життів. У якийсь момент чоловік в окулярах підвів погляд на Ревеку, байдуже запитав, що вона вміє. Вона відповіла, що шиє, що працювала в сільській швейній, що вміє латати, підганяти, укріплювати, міняти блискавки, гудзики. Чоловік щось записав, коротко кивнув і зробив жест солдатові біля дверей. Без прямого звинувачення, без пояснення, лише цей жест. У цю частку секунди щось невидиме зрушилося. Ревека не зрозуміла значення жесту, але відчула його тяжкість.
Здавалося, що найгірше вже позаду, але тоді ця фраза, яку так часто шепочуть ті, хто щось пережив, ідеально пасувала б тут, якби хтось мав відвагу її вимовити. Першу частину реєстрації вони пройшли. Їхні прізвища записані, відповіді зафіксовані, їх не розлучили, не били, не кричали, здавалося, що далі нічого не буде. Але німецька система не зупинялася там, де чекала людська логіка. Їм було мало знати, хто ви. Треба було вирішити, яку ще користь ви можете принести, або яку користь принесе ваше зникнення. Чоловік в окулярах закрив теку і оголосив, що батько і мати можуть повернутися додому з бабусею. Ревека ж мусить залишитися, потрібні руки для шиття для війська. Мундири, ковдри, чохли сидінь, покриття для спорядження. Нічого незвичайного, нічого небезпечного, сказав він. Це робота. Ніби це слово ще зберігало давній зміст. Мати спробувала заперечити, згадала вік дочки, її крихкість, її важливість удома. Чоловік подивився на неї з нетерпінням і жалістю. Тільки тимчасово, тут краще, ніж деінде. Звучало як послуга, але містило ту саму пастку, що й усі інші фрази. Солдати ніколи не говорили всієї правди? Ніколи. Вони ніколи не говорили тієї частини, де тимчасово розтягується без кінцевої дати, де тут лише передпокій до місця, яке не називають. Такою була природа цієї машини. Їй не треба було кричати, щоб бути жорстокою. Достатньо було вирішити, достатньо було позначити, достатньо було показати, хто залишається, а хто йде. Ревека відчула, як мати стискає її руку, як батько дивиться, намагаючись сказати те, що слова вже не могли висловити, не ставши зізнанням безсилля. Її відокремили коротким жестом і відвели до іншої, меншої кімнати, зі столом, заваленим одягом, нитками, голками і недошитими речами. Там сиділи й інші жінки, різного віку, деякі з села, інші невідомо звідки. Усі схилялися над тканиною, ніби шиття могло від чогось захистити. Солдат пояснив просто: лагодити все, що вам дадуть, швидко, добре, без питань. Постійний контроль, перевірки, ревізії – усе було влаштовано так, щоб навіть найменша робота служила великій меті – підтримувати військову машину в русі. Але саме тут, серед ниток і голок, де все здавалося зведеним до механічних рухів, залишався крихітний зазор для непередбачуваного. Занадто слабо натягнута нитка, стібок точно в потрібному місці, пропущене посилення там, де ніхто не перевіряє. Ревека бачила, як крізь її руки проходять не лише штани й пальта, а й елементи стьоганих мундирів для танкістів, чохли сидінь, що витримували вагу людей усередині бронемашин, ремені спорядження, які годинами тиснули на плечі. Те, до чого вона торкалася, не було просто тканиною. Це були ланки ланцюга, що тягнувся від її голки аж до передової. Вона чула пошепки, що неподалік від села зосереджується танкова дивізія. Не знала точно, що це означає по-військовому, але розуміла – багато танків, багато людей, багато ваги. Чула також в обірваних розмовах, коли хтось наближався: що ці машини залежать від кожної дрібниці – пальне, запчастини, боєприпаси і також від цілісності їхнього нутра. Командування розраховувало, що все працюватиме без збоїв. Ніхто не підозрював рук, які шили в тихих кімнатах під зовні суворим, але рутинно розсіяним наглядом. Того, про що ніхто не розповів, і майже ніхто потім не розповість, було те, як 19-річна дівчина, зігнута над дерев'яним столом, з втомленими очима і сутулими плечима, почала вирішувати стібок за стібком, тут не посилювати, там нитку затягнути занадто сильно, залишити маленькі слабкі місця в швах, що охоплювали з'єднання, амортизатори і внутрішні конструкції бронетехніки. Це не була ефектна диверсія. Без вибухівки, без вкрадених планів, без кінематографічних зрад. Лише голка, нитка і глибоке знання того, як поводяться тканини під навантаженням. Поки вона працювала, в голові повторювалася одна думка: жоден наказ не буває невинним і жодна слухняність не буває абсолютно чистою. Їй велели шити, і вона шила. Зовні підкорялася, але в тиші вибирала, де залишити свій слід. Розуміла, що це її не врятує, що долю села не змінить. У найкращому разі це було зволікання, крихітне порушення в майже ідеальній машині. Але інколи крихітного достатньо, щоб злегка похитнути терези, навіть якщо про це ніхто не дізнається, навіть якщо це ніколи не потрапить до офіційного звіту. Минули дні, може тижні. Час у сільраді вимірювався робочими годинами, перевірками швів, короткими інспекціями солдатів, які ледь поглядали на обличчя. Ревека більше не поверталася додому щоночі. Спала в імпровізованій кімнаті разом з іншими жінками на тонких матрацах, слухала вітер і далекий гул моторів, який ніколи не затихав до кінця. Відчуття, що вона не контролює свій час, стало абсолютним. Вона вже не вирішувала, коли спати, їсти, відпочивати. Її тіло стало просто ще одним інструментом, її руки продовженням наказу, підписаного в кабінеті, куди їй ніколи не потрапити. Одного ранку мотори заревли ближче, голосніше, чисельніше, земля затремтіла. Крізь маленьке віконце Ревека побачила частину руху, колона за колоною бронетехніки рухалася головною дорогою, люди бігали, офіцери викрикували накази, солдати поспішно застібали куртки й ремені. Це була дивізія, яка виступала, танкова дивізія. Вона не знала, куди вони йдуть, але розуміла, що те, до чого торкалися її руки, тепер виходить у світ, щоб виконати мету, поставлену іншими. У ту мить вона з болісною ясністю усвідомила, що більше нічого не контролює. Ні своє тіло, ні свій час, ні наслідки своїх вчинків. У наступні години в сільраді запанувала інша тиша. Серед солдатів поповзли чутки, затримані колони, останні зміни наказів, машини, що повернулися через технічні несправності, дрібні дефекти у внутрішніх конструкціях деяких танків, нічого грандіозного, нічого, що можна було б однозначно списати на одну причину. Відкручений болт, надмірна вібрація на ділянці шляху, Деталь, що не витримала очікуваного навантаження. Ніхто вголос не вимовив слово «саботаж». Це означало б визнати, що щось настільки ретельно контрольоване могло бути пошкоджене зсередини, з найнеймовірнішого місця. Але в кабінеті неподалік хтось відкрив звіт, насупився і почав рядок за рядком переглядати список постачальників, майстерень, рук, що брали участь у підготовці цього висування. Шукали не героїв і не зрадників, шукали помилки, неконтрольовані змінні. І в цьому холодному безособовому пошуку було підкреслено назву швейної кімнати в сільраді і разом з нею список жінок, які там працювали. Конкретних доказів не вимагалося, система жила не впевненістю, а підозрою. Достатньо було тіні сумніву, щоб життя було позначене. Ревека так і не дізналася точної миті, коли її ім'я перестало бути одним із багатьох і перетворилося на справу, картку, можливий пункт провини. Вона лише помітила зміни, як на неї дивилися солдати, як почастішали перевірки, як наполегливішими стали питання про деталі, які раніше нікого не цікавили. Коли саме вона почала там працювати? Хто її навчив шити? Чи брала вона коли-небудь тканину без дозволу, чи розмовляла з кимось іззовні? Питання не були криком. Це були тонкі ножі, що ковзали шар за шаром по її життю, поки від ілюзії анонімності нічого не лишилося. Здавалося, що найгірше минуло, коли після кількох допитів її знову пустили до роботи. Її не відокремили, не відвезли одразу, повернули голку, нитку, тканину. На мить можна було подумати, що буря пройшла стороною, але потім одного дня її викликали до кімнати без столів і одягу, лише стілець посередині і людина в іншій формі з вищими знаками розрізнення. Без паперів. Вони йому були не потрібні. Сама його присутність заповнювала простір. Голос офіцера був м'яким, майже доброзичливим. Він говорив про відповідальність, дисципліну, важливість кожної деталі на війні. Нічого їй прямо не закидав. Розмито описав наслідки дрібних, накопичених помилок. Дав зрозуміти, що хтось десь мусив помилитися. Наприкінці запитав, чи є в неї щось зізнатися, чи не приховала вона чогось, чи не керувалася іншими вказівками, ніж отриманими. Це була пастка в білих рукавичках. Кожна відповідь могла стати ниткою, за яку вправніший потягне, поки все не розпуститься. У цю мить Ревека відчула тяжкість своєї голки, ніби все ще тримала її між пальцями. Вона могла сказати «ні», що все виконала, що її руки невинні, могла переконати себе, що ці збої, ці затримки, ці поломки – наслідок втоми, звичайного зносу, випадку, могла заперечити свою мінімальну роль у порушенні військового плану. Але це була би брехня не лише перед офіцером, а й перед тим небагатьом, що від неї самої ще залишилося. Вона не була героїнею, не шукала слави, не чекала пам'яті, просто не хотіла більше опускати голову. І тепер саме це рішення поставило її перед прірвою. Офіцеру не потрібне було зізнання, щоб діяти. Система, яку він уособлював, була влаштована так, що жила не правдою, а доцільністю. Якщо вигідно зробити її винною, зроблять, якщо вигідніше залишити працювати під наглядом, теж залишать.
Її життя вже не належало їй навіть у тій мірі, в якій людина вирішує, як прийняти провину чи невинуватість, вона була змінною в механізмі, який індивідуальність визнавав лише як дані для маніпуляції. Кінець цієї історії уже написаний, хоча герої ще не знають, не порятунок в останню хвилину і не збройне спокутування. Тут не буде героїчних пострілів, промов на звільнених площах. Те, що настає далі, в тиші, це застосування холодної логіки. Переміщення, етап, новий список, де ім'я Ревеки стоїть поруч із іменами інших жінок, чоловіків, старих, поїзд, який піде вночі, без оголошення, без прощання. Пункт призначення, який у паперах, що їм показують, ніколи не дописують до кінця. А ти, який слухаєш, уже знаєш. Шлях, що почався з голки й найменшого рішення, не закінчується в швейній кімнаті. Він закінчується там, де списки перестають мати імена і стають просто цифрами. У день, коли її виводять із сільради, немає драматичних сцен. Їй дають кілька хвилин зібрати свої небагато речей, швейну коробочку, одяг на собі і все. Їй не дозволяють попрощатися з батьками. Їм, можливо, скажуть, що її перевели туди, де вона буде кориснішою. Ще одна відшліфована брехня, ще одна порожня обіцянка. Кожна обіцянка, ти знаєш, це пастка. Її відвозять разом з іншими в закритій вантажівці. Зсередини видно лише тремтіння дощок, тіні рухомих фігур, нервову дрож тих, хто вже не контролює навіть ритм власних думок. Що насправді відбувалося, чому обрали саме її, їм не кажуть, не пояснюють, що її ім'я з'явилося в звіті як можливе джерело дрібних затримок. Не кажуть, що ці затримки змусили переробляти наступ цілої дивізії, змінювати маршрути, графіки, пріоритети. Для системи, що вважає себе безпомилковою, таке порушення – образа. А образа вимагає відповіді, навіть якщо вона спрямована проти того, хто ніколи не побачить карти, на якій були перекреслені стрілки наступу. Помилка, що запечатала її долю, не була великою зрадою, не була передачею секретних документів, не була підривом арсеналу. Це був вибір на найскромнішому місці, за робочим столом швачки. Вона вирішила, що її руки не служитимуть досконалості планів тих, хто зробив із неї ніщо. Цей начебто маленький жест містив усю тяжкість опору. А в світі, де абсолютна влада не терпить навіть найменшого відхилення, навіть голка може стати зброєю, а її носійка – засудженою. Коли поїзд нарешті зупиниться далеко від села, яке в її пам'яті вже майже не існує, її не чекає ні справедливість, ні розуміння, її чекає реальність, створена для того, щоб стерти будь-який слід індивідуальності. Шеренги, номери, команди, що викрикуються мовою, яка вже не звучить по-людськи. Холод, голод, хвороба. Ревека, яка колись вірила, що може хоча б вирішувати, як використовувати свої руки, тепер розуміє, що навіть це їй більше не належить. Її тіло, час, подих – усе привласнене структурою, яка не вважає жодне життя незамінним. Тиша, що залишається після таких історій, не заповнюється словами втіхи, не компенсується фразами про необхідні жертви чи остаточні перемоги. Є долі, які час не виправляє, є життя, що згасають без свідків, без надгробка, без фотографії, і все ж, хоч вона ніколи цього не дізнається, Затримка, у якій вона брала участь, поломки, до яких вона доклала руку, змінили шлях дивізії, змінили, хай і трохи, маршрут смерті, який несла з собою ця машина. Її ім'я не потрапить до книжок, не буде нагород, меморіальних дошок на громадських стінах. Але десь на забутій карті траєкторія деяких стрілок була змінена, тому що 19-річна дівчина одного дня вирішила, куди встромити голку і де не укріплювати тканину. Тому, якщо ти дійшов до цього місця, не дозволь цій історії просто розчинитися в шумі інших розповідей. Підпишись, залиши коментар, поділися цим відео чи подивися наступне, не зі звички, а як маленький спосіб не дати життям на кшталт життя Ревеки повністю зникнути в забутті. Кожного разу, коли хтось слухає, він пам'ятає, а поки існує пам'ять, хай навіть найкрихкіша, абсолютна влада ніколи не буде такою абсолютною, якою себе вважає.